Усім привіт! З вами маркетолог компанії TGMall, і сьогодні ми розмовлятимемо про те, як правильно потрібно продавати товари в Телеграмі. У цьому відео ми розглянемо зв'язку Телеграм-реклами, Телеграм-каналу і Телеграм-магазину. Я покажу вам приклади успішної реклами Телеграм у товарному бізнесі, а потім розповім, як правильно вести Телеграм-канал, щоб він продавав, на які нюанси варто звернути увагу, і розповім про Телеграм-магазини. Телеграм-магазини з'явились відносно недавно, і вони є ключовим фактором нашої зв'язки, про яку я вам розповім сьогодні. Тому додивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого, і поставте нам вподобайку на відео авансом. Ваші лайки та коментарі під відео з вашими питаннями завжди мотивують нас випускати якнайбільше нового контенту. На початку нашого зв'язку стоїть перший крок – це запуск реклами Telegram Ads. Але запуск реклами – це лише частина успіху. Якщо не займатися каналом, то дешево залучати підписників не вдасться. Тому тут потрібно поєднувати активну роботу над каналом з рекламою, і тільки тоді ви досягнете оптимальної ціни підписника і збільшиться кількість продажів. Тому з самого початку я вам розповідатиму про телеграм-канал, як його треба вести. Потім, коли у вас з'явиться розуміння, який у нас контент є в телеграм-каналі, я розповім вам про приклади реклами. А вже в самому кінці я вам розповім, як, для чого нам саме потрібен телеграм-магазин, чому він кращий за простий стандартний інтернет-магазин і які можливості він нам дає для збільшення продажу. Отже, почнемо з телеграм-каналу. Коли ми ведемо людей в канал, ефективність просування лежить на стороні контенту. Саме контент допомагає нам зробити нашого підписника покупцем. Більшість користувачів в Телеграмі шукають новини, щось корисне і розважальний контент у месенджері. Тому влаштовувати комунікацію потрібно з користувачами, орієнтуючись саме на ці інтереси. Основна помилка при веденні товарного телеграм-каналу – це те, що власники постять тільки контент, який продає. Під таким контентом я маю на увазі, коли магазин одягу починає постити тільки свої нові товари. Жодного розважального або пізнавального, або освітнього контенту вони не мають. Також на лояльність клієнта в Телеграмі дуже впливає саме той формат розмови, який ми ведемо з нашими фоловерами. Користувач Телеграм вважає за краще відчувати себе в закритому ком'юніті, тому що майданчик надає такі можливості, і ми, коли спостерігаємо за подібним каналом і беремо участь у опитуваннях або в якихось там голосуваннях, ми відчуваємо свою причетність до цього контенту і можна створити образ закритої спільноти. Ми завжди рекомендуємо активно вести канал і робити щодня пости, вводити різні рубрики, додавати корисний контент, щоб передплатник листав його не лише заради товарів, але також через свою цікавість до абсолютно різної інформації. Давайте розберемо завдання контенту у телеграм-каналі. Отже, контент у телеграм-каналі має три основні завдання: це сформувати попит, Закрити якісь запити або заперечення клієнтів, а також направляти користувача у магазин. Для успішного ведення телеграм-каналу необхідно розуміти, які проблеми, які болі має ваша цільова аудиторія. Тобто нам потрібно поспілкуватись з клієнтами, зрозуміти, які у них основні запити, і під ці запити вже створювати контент, щоб він відповідав їхнім потребам. Чому я говорю саме про болі і потреби клієнтів? Тому що саме так ми залучаємо клієнтів до нас з каналу далі в магазин. Тобто ми в рекламі показуємо їхні запити і потреби. Їх це цікавить, вони переходять в наш канал, у каналі ми це детальніше розкриваємо, ну а потім з цього контенту ми вже переводимо людину в наш магазин. І там ми здійснюємо продаж. У цьому відео про продаж товарів через Telegram я показуватиму на прикладі магазинів одягу. Зараз я вам покажу приклади рубрик контенту для магазину одягу. Подібні чи суміжні рубрики контенту ви можете зробити для будь-якої своєї ніші. Перша рубрика – це залаштунки проекту. Люди люблять заглядати за лаштунки і дивитись на внутрішню кухню проекту. Що саме ви робите, як ви створюєте свої продукти, показуєте свій офіс, якесь внутрішнє життя. Людям подобається за цим спостерігати. Друга рубрика – це FOMO. FOMO – це означає ефект втраченої вигоди. Що я маю на увазі? Ви можете підігрівати інтерес вашої аудиторії до вашого продукту за допомогою страху щось прогавити. Наприклад, ви кажете, у вас залишилось 5 останніх розмірів популярної речі, її більше не буде. Або робити якусь акцію з обмеженням часу, і це краще стимулює продаж. Наступна рубрика – це пости про стиль і тренди, новини з модних показів, різні нові колекції, що зараз в тренді, що зараз модно носити і так далі. Далі ви показуєте асортимент і варіанти їх поєднань. Тобто ми створюємо образи зі всіх товарів, які у нас є, і показуємо, як вони поєднуються і як людям потрібно їх носити. Також проводимо різноманітні конкурси, показуємо відгуки клієнтів, можна робити відеовідгуки, можна робити текстові відгуки, додаємо різні відеоогляди і різні добірки образів. Не обов'язково з нашого товару, а просто показуємо, як потрібно стильно носити речі і поєднувати їх. Давайте перейдемо зараз до контенту, я покажу, як це виглядає в інших популярних телеграм-каналах, як вони ведуть свій контент. Поглянемо на перший скріншот. Тут контент виглядає дуже естетично приємно. Насправді його одразу хочеться купити. Тобто не потрібно просто публікувати свої речі на манекенах, краще зробити фотосесії і публікувати контент ось так. На другому скріншоті ми бачимо, як магазин одягу запитує поради у своїх клієнтів, який крій спортивних костюмів їм більше подобається. І люди люблять брати участь у подібних опитуваннях. Бачите, у них більше 2000 людей проголосувало, тобто опитування ви можете також використати.
Третій і четвертий скріншот – це приклад, як треба розповідати про тренди, або якісь новини, покази. Дивіться, тут на першому скріні, як вони описують літнє плаття, як вони його добре продають, тобто на якість фотографій і на опис, який вони роблять. Потім до цього посту йде посилання на магазин, у якому людина може придбати цей товар. На другому скріншоті бачимо, як магазин показує образи своїх клієнтів. Ну і на третьому скріншоті ми теж бачимо пост, що продає чорну сукню. Подивіться на фотографії і на те, як оформлений текст. Виділений текст – це клікабельне посилання на перехід у магазин, щоб люди могли придбати цю сукню. Також є магазини одягу, що активно роблять відеоконтент. На першому відео зліва у нас освітній контент або туторіал, пов'язаний з одягом. На інших відео ми теж бачимо, як магазин демонструє свій товар. Це я робив скріншотом, але насправді це відео. Ви бачите тут за таймером, що це відео, як виглядає воронка продажів у каналі. Ми ведемо передплатника від посту до посту, регулярно його прогріваємо і потім виводимо підписника на певний товар та покупку. Що я маю під цим на увазі? Дивіться, наприклад, я показую вам жіночий образ. Наприклад, у нас є сукня, туфельки, сумочка, потім ми робимо наступний пост, де розповідаємо про кілька пар туфель, які можуть підійти до цього образу. У наступному пості ми розповідаємо про кілька варіантів сумочок, які можуть підійти до цього образу. Тобто спочатку ми склали образ, потім ми показуємо кілька варіацій туфель, які ми можемо людям продати, потім показуємо кілька варіантів суконь і кілька варіантів сумочок, які ми також можемо продати, щоб у людини вийшов такий самий образ. І під кожним постом ми маємо посилання на ці товари, і люди потім переходять і купують їх. Давайте тепер перейдемо до Telegram Ads. Рекламний кабінет у нас виглядає таким чином. Ми можемо написати заголовок, оголошення тексту, вказати посилання, вказати нашу ставку, вибрати таргет по країні, вибрати мову і вибрати канали конкурентів, у яких ми будемо рекламуватись. Що ж у нас взагалі впливає на залучення підписника? На це у нас дуже впливає ведення каналу і контент у ньому, тому на початку я вам розповів саме про канал, потім сказав, що я вам розповім про рекламу. Важливо враховувати, щоб запити користувачів, потенційних фоловерів, вони відповідали рекламному посилу, який сформований в оголошеннях. Тому дуже часто для зниження ціни ми намагаємось залити трафік на конкретний пост. Тобто у нас в рекламі вказана якась проблема, і ми його введемо на конкретний пост, де розв'язується ця проблема, або вона там глибше розкривається. Коли у нас більш лояльний підписник, він нам обходиться дешевше. Як взагалі працює Telegram Ads, коли рекламуємо магазини одягу? Ми збираємо 50-100 каналів наших конкурентів, брендів одягу, фешн-блогерів, лідерів думок у сфері моди, тому що там містяться наші цільові аудиторії. Ми на цій аудиторії починаємо рекламувати наш телеграм-канал. Як ми це робимо? Зараз я вам показуватиму приклади реклами. Давайте подивимося, як це робить один з популярних магазинів. Він приваблює трафік на пост зі знижкою, тобто він рекламує знижку, потім він залучає користувачів на пост, ну а потім вони вже продають в телеграм-магазині це все. Подивимось наступний варіант роботи з промокодом.
Дивіться, в кабінеті Telegram можна побачити статистику показів і підписок, але ми не можемо зрозуміти, з якого саме каналу у нас краще купують люди. Тому що, наприклад, якщо ми відібрали 50 каналів конкурентів, ми не можемо зрозуміти, з якого каналу нам приходять саме ті підписники, які роблять покупки. Тому в рекламі ми можемо вказати різні промокоди. Тобто, наприклад, у нас є 50 каналів конкурентів, на кожен канал конкурента ми робимо свій промокод, який рекламуємо у цьому каналі. Тут, наприклад, бачите, вони рекламують промокод захоплення, промокод подарунок і промокод березень. Що ми робимо далі? В нашому сервісі створення телеграм-магазинів ви можете створювати промокоди і потім ви можете по них відстежувати статистику. Тобто ви бачите, скільки людей у вас купило, використовуючи цей промокод в телеграм-магазині. Тобто ви бачите, що з каналу номер 1 у вас було 2 продажі, з каналів номер 3, 4 у вас було 0 продажів, а з каналу, наприклад, номер 5 у вас було 10 продажів. Люди, коли купують, вони використовують цей промокод саме в телеграм-магазині. І в такий спосіб ми можемо відстежити ефективність реклами у конкретному телеграм-каналі. Які ще є варіанти реклами? Ми можемо залучати трафік через ключові запити нашої аудиторії. Наприклад, ми розповідаємо, як зібрати унікальний базовий гардероб, тому що багато людей, вони не мають почуття стилю, смаку, а ми в цьому їм допомагаємо. І ми закриваємо цю потребу, цей запит. У вашому бізнесі може бути багато різних потреб клієнта, тому я спочатку казав, що вам потрібно зрозуміти, які потреби є у клієнта, а потім під нього створювати контент у своєму телеграм-каналі. А в рекламі ми використовуємо посилання, яке може привернути увагу користувача, щоб він прочитав і зацікавився. Ось ще приклади, які можуть бути, коли ми залучаємо трафік через потреби цільової аудиторії. Наприклад, скільки образів може врятувати майка або просто топ, як стильно поєднувати предмети гардеробу і які образи з них можна скласти. Або розповідаємо людям, що можуть носити закордонні фешн-блогери, щоб показати людям, як одягаються за кордоном, які там модні тенденції. Або ми продумали за вас практичні стильні образи на весну. Тобто людина заходить, просто дивиться, одразу ж з цього посту ми потім переливаємо трафік на інший пост, де пропонуємо варіації того, що можна купити, і потім вже відбувається продаж. Також ще не потрібно забувати про ситуативні інфоприводи, наприклад, модні добірки зимової колекції. Тобто, якщо ми взимку, логічно, ми продаємо товар для зими. Якщо ми маємо якийсь новий рік, ми продаємо товар для нового року. Якщо є якісь свята, ми продаємо під це свято товар і робимо рекламу саме під це свято. Насправді для товарного бізнесу Telegram підходить дуже відмінно, і зараз у Telegram Ads ще не така велика конкуренція, тому я б усім радив спробувати цей інструмент якнайшвидше. Так, ну а тепер перейдемо до зв'язки Telegram-канал плюс Telegram-магазин. Перший крок, який нам потрібно зробити, щоб клієнти переходили до нашого Telegram-магазину, це закріпити кнопку на наш Telegram-магазин у Telegram-каналі.
Друга дія, яку ми робимо, це під кожним постом, який публікується, ми розміщуємо посилання на наш телеграм-магазин або конкретно на товар, який ми продаємо. Приклад ви бачите на скріншоті. Внизу синім текстом виділено посилання на конкретний товар, при натисканні на яке людині відкривається картка з цим товаром, і він оформляє замовлення в магазині Telegram. Як виглядає Telegram-магазин? Telegram-магазин – це магазин всередині Telegram, тобто користувачу не потрібно виходити на якийсь сторонній сайт, як це роблять зазвичай прості інтернет-магазини. Спочатку у нас користувач запускає бота. В цей бот він може отримувати різні акції або знижкові пропозиції. Зліва внизу у нас є кнопка «Відкрити магазин». Він відкриває магазин, у нього відкривається каталог з товарами. Потім він оформляє замовлення, якщо щось хоче придбати. Чому саме Telegram-магазин, а не інтернет-магазин? Telegram-магазин дуже легко створити. Каталог створюється за 15 хвилин, ви можете вже приймати замовлення. Цей каталог відразу відкриватиметься в каналі або в чаті. Вам достатньо закріпити кнопку магазину всередині каналу і також додавати посилання на магазин у пост для продажу. Другий пункт – це економія грошей. Вам не потрібно витрачати гроші на розробку сайту, не потрібно розробляти дизайн, не потрібно розбиратись з будь-якими технічними нюансами, оплачувати хостинг і так далі. Конверсія в телеграм-магазині набагато краща, ніж у звичайних інтернет-магазинах. Ми заміряли, і у нас виходить конверсія в 5 разів більша в порівнянні із звичайним інтернет-магазином. Також ви можете налаштовувати рекомендації щодо товарів і збільшувати свій середній чек. Ще ми можемо збільшити продаж за допомогою розсилок. Ми можемо робити сегментовані розсилки щодо поведінки клієнта, тобто ми можемо надати промокоди зі знижкою тим, хто подивився якийсь конкретний товар, але не оформив замовлення, сповістити своїх клієнтів про якісь оновлення в магазині або запропонувати людям додаткові товари, виходячи з того, що вони вже переглянули, або що вони купили раніше. Ми можемо працювати із скинутим кошиком. Тобто автоматично, якщо у нас клієнт додав товари у кошик, але його не купує, ми їм робимо розсилки і говоримо, що ти забув товар у кошику. У звичайному інтернет-магазині нам би довелось витрачати гроші на рекламу, щоб наздогнати клієнта реклами, щоб він знову повернувся в кошик і придбав товар. Ось ми це робимо безкоштовно. Також ми можемо створювати різні промокоди на знижку і заохочувати своїх клієнтів. Також в Telegram-магазин впроваджено функції прийому платежів. Є внутрішня CRM-система, в якій ви можете контролювати всі замовлення. Є зовнішня CRM-система, де ви можете підключати, є безліч різних інтеграцій з іншими CRM-системами, є можливість приймати криптовалюти, багато процесів вже автоматизовано, є інтеграція із службами доставки. Ось так виглядає внутрішній CRM Telegram-магазину. Все це зроблено на нашій платформі TGMall.
Будь-хто з вас може підключити телеграм-магазин, спробувати протестувати. Ми маємо безкоштовний період. Заходьте, створюйте магазин, дивіться, яка система CRM, додавайте свої товари і користуйтеся. Можете користуватись тією зв'язкою, про яку ми вам сьогодні розповіли. Додавати можна як фізичні товари, так і цифрові товари. Можна продавати будь-які курси, якісь ігрові ключі, ігрові товари по типу скіни для Counter-Strike, або відео, або будь-який інший товарний бізнес. Ось так виглядає наш сайт, де ви можете створити телеграм-магазин. Детальнішу інформацію ви можете прочитати на сайті, як це все працює. Посилання на сайт буде у описі. Також переходьте до нашого телеграм-каналу, там ми скидаємо різні фішки по просуванню телеграм-каналів. Також пишемо про оновлення телеграм-магазину, які впроваджуються, якісь додаткові функції. І підписуйтесь, звичайно, на наш канал YouTube, ставте лайк і пишіть коментарі, якщо у вас залишились якісь питання. Всім дякую, всім до побачення, ну і гарного вам дня!